Як отримати місяць відпустки в ЗСУ, знають лише в ЗСУ. І поділились днями у мережі дієвим лайфхаком із цього приводу. А наша Тетяна Бродська не прогавить жодного відео українських військових, яким ми безмежно вдячні за захист нашої країни. І вже наша Танечка готова показати їхні найсвіжіші шедеври. Друзі, далі у нас котики ЗСУ.
Доброго ранку! Від бліндажів до соцмереж українські військові доводять, що гумор – ще одна незламна зброя. І я вже готова показати найцікавіше – це наші котики ЗСУ. І для початку коротко про емоції, які можуть собі дозволити українські військові. Скучні побратими, горе в батальйоні. Просто увага на екран. Коли приїхав командир потішити новиною про те, що треба цього місяця трохи більше попрацювати.
Чуєш, ти мене бісиш, ти мене бісиш, реально ти мене бісиш. Я тебе бачити геть не хочу.
Коли забув флешку вдома і робиш все для того, щоб побратимам не було сумно в дорозі.
O G B B G B B Japna papa, epina papa.
Дієвий лайфхак для чоловіків. Як в ЗСУ отримати місяць відпустки? Не дякуйте.
Тут мені підсказали, хто в армії робить обрізання, той отримує місяць відпустки і місяць реабілітації. Так що.
Любить, не любить. Армійська версія.
Любить, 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 любить.
Коли пообіцяли смаколики і поїздку до Житомира, а виявилось, що Житомиром там і не пахло. Як служба в ЗСУ змінює цінності або які часи, такі й готелі.
Бажаю міцного шляхту. Знаєте, років чотири тому я б радів вдало підібраному а, готелю і пляжу десь на узбережжі Адріатики. <laughs> А зараз радію тому, що тут неймовірна густина посадки. Ну що ж, які часи, такі й готелі.
І наостанок, що може бути милішим, ніж котики ЗСУ? Ну хіба що цуценята ЗСУ.
На цьому все. Слава Україні!